Всім привітики, друзі! З вами я, Павлік. Сьогодні я вам цей покажу про Lego Minecraft. Дивіться, це мій новий набор дві тисячі двадцять п'ятого року. Оце вийшов двадцять четвертого року. А оце двадцять третього. Дивіться, як він виглядає. Тут типу шахта. Якщо ми сюди покладемо динаміт, дивіться, що буде. Він зірветься і буде прохід, і його моби захоплять. Дивіться, оце фігурка Стів. У шкіряній броні пофарбований зеленим кольором. Я хочу саме більше розказати про цей набір. Він кращий. У мене більшість нових є фігурок оце е, кінь, який можна на ньому покласти речі. Отут. Бачите, отакі можна покласти йому речі. І тут теж ще є одна пастка. Дивіться. Ну, ви не побачите, я вам зараз покажу. Дивіться. Раз, два, три. Отут і вибухає, і потім, дивіться, лава тече. У мене ще є така нова деталька. Бачите? Вона така прикольна. І мені більшість всього сподобалось, не знаю, яких фігурок. Ну, оце в мене нове ліжко з кольором. Отут кактус і кролик вообще зможе маскуватися, бо він таким самим кольором. Бо він піщаний, можна сказати. Мені чуть-чуть трошки нагадує там, де я був е, горах, і там, де коли ми приїжджали в двадцять четвертому році, і там таке. І ми їхали, і я пригадую, що тут якісь були такі, як таким самим кольором гори. Чесно. Дивіться, друзі. Раз, два, три. Паучано. Оце в мене ще є. Ну, це вже ви, якщо отаким кольором, друзі, це отруйний павук, а інший в мене це печерний лише то павук був. Оце зомбі піщаний, який може бути, ну він не горить в сонці, всі мають знати. Він може ходити по пустелях. Ще в мене є два кажани. Отакі. Бачите, які крутенькі?
І ще що є. У мене, коротше, є слайми, але у мене їх більшість три штуки. І ще, дивіться, друзі, про набор, який ще є. Він менший, але прикольний. Дивіться, тут є дерево. Отаке дерево. Дерево. Отут свиня, яка непонятно, бачите, друзі. Отут у неї у всіх в Minecraft отак очі. А свиней отак, отут очі. Вони не знаю, як бачать в Minecraft. Друзі, і ще тут можна цей собі засадити свиней, і тут можна, друзі, дивіться, раз, опа, і оп, оп. І ти можеш їх закрити собі. І це ще й в мене є квіточка. Ну, всіх більш, гадаю, є квітки. Я думаю, у мене такі трошки нові детальки, ну скини само собою. Дивіться, друзі, тут є така кімнатка. Картинка, дай я вам покажу її. Оп, дивіться. Типу, е- свинка і свинка дивиться. Оця свинка, гадаю, дивиться на цю, а ця на цю свинку. Так. Тут у мене є, ховається, дивіться, отут книжкова полиця. Тут є ліжко, ну, вже синє, а тут більш блакитне. Дивіться, друзі, якщо ми хтось, ви знаєте, акуратно, бо якщо ви їдете, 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 а раптом паук на вас хапається і, і все. І на тому габлик. І ще є така бджолка, але в мене їх більшість купа з набору ще була раніше. Ну, це рік років мені було п'ять ще. Там, де такі були дерева, ще там купа бджолок, одні є ще емоції від бджолок злі. Тут такі гарні квіточки. О, це отака у мене нова є текстура квіточки в Lego. І ще що є. Отакий кристалик теж з цього набору. Він крутий. І тут ще є редстоун. Якщо тут, дивіться, друзі, я вам хочу показати. Якщо тут є оці золоті рельси, тут ховається всередині редстоун. Отут в мене є е, те, що в мене хтось, мій тато добував, як любив його.
І, і ще в мене є навіть новий, коротше, такий Redstone, щоб добути його, і він тут якийсь як у вигляді пісоч, пісок, але він робить різні круті механізми. І тут теж механізм. Якби ми... Ну, це більш як для факел для мене більш схоже. І, і ще є що? Золото, і у мене їх купа теж була, але щось вже я розібрав. І що ще? Таке в мене є дерево. Ой. Коротше, полагоджу. Якщо вийде. Ну, нормально, гадаю. І ще в мене є отут скриньки. Я, ви, я вам покажу тільки за лайк. Більше, більше, більше лайків. Більше тисячу лайків. І більше підписок. Я... У мене відчуття, що там, де хтось в шоці, мене дивився без підписки, чесно. Це за вісімнадцять тисяч, я поняв, ви дивитесь мене без підписки. Окей, я зараз гадаю, ви, може, поставили лайк. Ну, гадаю, на відео мене ставлять лайки, то дивіться, перша скриня. Оп. Тут мен, отут хліб, е, отут в мене вишня. Я раніше думав, це око паука, яке випадає в Minecraft. І я думаю, що... А ще я, в мене відчуття, не знаю. Я, це якийсь, в принципі, обсидіан чи що. Остання скриня і, і дивіться, тут золоті злитки. Ну, кому сподобалось відео, то поставте лайк, підпишіться на канал і пишіть кому, на кому, напишіть у коментарях, які вам з більше з тих наборів подобається. Е, свиня, е, пустеля з шахтою і Крижана гора. І всім, друзі, до побачення!